Хочу виложити пару невеличких відео про мій японський вулик. І перше, що хочу показати, це дно вулика. Воно є повністю сітчате. Льоток, вставка на широкий прохід і на вузенький прохід. Задня стінка, вона ж і дверка. Можна почистити, можна через дзеркало чи через телефон подивитися, що робиться всередині самого гнізда. Є можливість сюди закривати дно, є прорізі, де можна вставити заглушку. Ось так виглядає моє дно в японському вулику.